Ола всім! Якщо ти вперше на моєму каналі, то мене звуть Тоня. І тут я розказую про роботу з тілом, про мозок, а також про вправи на розтяжку як тренерка зі стрейчингу. Тому буду рада тебе бачити на моєму каналі серед моїх підписників. Тож, сьогодні, як тренерка зі стрейчингу, хочу розкрити одну класну тему. Як розтяжка впливає на нашу нервову систему, як вона допомагає зняти стрес і відновити емоційний баланс. Впевнена, що для тебе точно буде здивуванням, наскільки все взаємопов'язано. Тож, починаємо. Розтяжка сама по собі виглядає лише звичайним легким фізичним тренуванням, яке допомагає збільшити гнучкість і зменшити м'язову напругу. Але майже ніхто не звертає увагу на те, наскільки це потужний інструмент для поліпшення нашого нервового стану. Здавалось би, рухи, спрямовані на збільшення гнучкості, можуть бути не такими значущими для нервової системи. Проте, насправді, вони можуть мати дуже глибокий вплив на наше емоційне здоров'я. Наша нервова система – це такий собі складний механізм, який відповідає за наше сприйняття світу і регуляцію фізіологічних процесів в організмі. Нервову систему можна поділити на дві основні частини. Центральна нервова система, що включає головний і спинний мозок, та наша периферична нервова система, яка охоплює нерви, що попереджають, передають сигнали з органів до мозку і назад. Основним завданням периферичної нервової системи є підтримання балансу між різними фізіологічними процесами в організмі. Тож, коли ми намагаємось займатися розтяжкою, ми активуємо певні механізми, які допомагають регулювати нервову активність. Один з найголовніших ефектів – це активація нашої парасимпатичної нервової системи, що відповідає за заспокоєння організму та його відновлення після стресу. Особисто для мене розтяжка – це майже медитація в русі. Особливо в ці дні, коли я відчуваю якусь напругу, роздратування, внутрішнє перенапруження. Я помічаю, як фізично моє тіло ніби стискається. Підняті плечі, щелепи змикаються, дихання стає поверхневим. Тоді я починаю розтягуватись, сповільнюватись, я починаю дихати глибше. З кожним витягуванням рук, нахилом, плавним повертом поступово тіло ніби відтаює, напруга починає розчинятись, а разом заспокоюватись. Я буквально відчуваю, як із кожним рухом кортизол поступово знижується, бо повертається таке м'яке відчуття внутрішнього простору, такого кайфового спокою всередині.
До речі, науково доведено, що саме повільна та усвідомлена розтяжка активує парасимпатичну нервову систему. Щодо парасимпатичної нервової системи, то це свого роду наша рятувальна шлюпка, рятувальна шлюпка нашого організму, яка грає ключову роль у процесі відновлення після стресу. Я точно відчуваю цей перехід з тривожності, метушні в такий врівноважений, спокійний внутрішній стан. Мені не потрібно нічого доводити, бігти, вирішувати. Є тільки я, тіло, дихання, м'який рух. Просто таке спокійне буття. Це насправді дуже цінний стан. Найбільше мені подобається те, що розтяжка повертає мені відчуття спокою та контролю. Не в сенсі жорсткої сили, а я вибираю просто уповільнитись, сама дозволяю собі розслабитись. І коли тіло розслабляється, за ним іде разум, настрій, думки. Це той момент, коли я знову відчуваю, що я в ресурсі, що я знову в контакті з собою. Окремо під час розтяжки звертаю увагу на наше дихання. Правильне дихання – це ключ, і завжди підкреслюю це на заняттях. Бо, можливо, ідеально виконати рух технічно, але правильне дихання з цим стає в рази ефективніше, тіло відгукується зовсім інакше. І знову ж таки, приємний бонус – це те, як дихання впливає на наш ментальний стан. З кожним глибоким вдихом ви повертаєтесь у момент тут і зараз. Якщо ви дихаєте свідомо, ви вже в процесі глибокого відновлення, навіть якщо рухаєтесь мінімально. Я завжди прошу своїх учнів відчути свій подих, зробити його м'яким, направити його в ту зону, де більше відчуваєте напруження. І це працює іноді краще за будь-які фізичні зусилля. Це дихання допомагає зняти затиски, зменшити тривожність, відчути опору в собі. І через подих ви відновлюєтесь не лише тілом, але й емоційно. Одна настільки вражаюча річ, як розтяжка впливає на нас і виділяючи цілий коктейль нейромедіаторів та гормонів, які прямо впливають на наш емоційний стан. Саме цим можна пояснити наш кайфовий та піднесений настрій після заняття. По-перше, це ендорфіни, це ті самі гормони щастя, які організм виробляє у відповідь на приємні фізичні відчуття. Вони взаємодіють з рецепторами біля мозку, зменшують відчуття дискомфорту і заодно викликають відчуття легкості, радості та спокою.
Сюди додається і серотонін, одне з найголовніших медіаторів, що регулює наш емоційний баланс, апетит, сон, соціальну поведінку та нашу самооцінку. Ну і куди ж без нашого дофаміну, який пов'язаний з системою винагороди в мозку. Думаю, ви про це чули. Коли я завершую розтяжку, особливо якщо була втомлена або не маю настрою починати, я відчуваю дуже чітке «Oh my God, я це зробила!» І це відчуття сигналу досягнення активує дофамін. І настрій автоматично підкращ-, покращується, навіть якщо мій день був не дуже. Цікаво, що дофамін рятує не лише е, на великі перемоги, а навіть на дрібниці. Яка турбота про себе – це є вже достатній стимул. Мені здається, я вже переконала вас у просто якихось магічних здібностях розтяжки. Але насправді це не магія. І вам не потрібно бути професійним спортсменом або йогом. Це хімічні процеси запускаються в будь-кого, хто дає своєму тілу м'який рух. Це наше вбудоване внутрішнє. Система, яка працює краще, ніж будь-яка зовнішня стимуляція. І що приємно, це ефект накопичується. Чим частіше ви практикуєте, тим стабільніше ваш настрій у повсякденному житті. Останній класний бенефіт, який мені подобається, це зміни в мозку під впливом регулярної практики. Це ж просто magic. Можливо, це звучить гучно, але за цим стоїть дослідження. Наш мозок надзвичайно пластичний. Це означає, що він здатний змінювати свою структуру та функціонування в залежності від досвіду. Тож, якщо серйозно, то перші зміни відбуваються в нашій префронтальній корі, такого свого роду центру усвідомлення. Префронтальна кора відповідає за концентрацію, за наше планування, за нашу емоційну саморегуляцію, здатність мислити чітко і не піддаватись імпульсам. І чим частіше ми залучаємо цю частину мозку, тим сильніше вона стає. Це як м'яз. Тобто розтяжка буквально вчить нас залишатись спокійними, зібраними, усвідомленими, навіть коли зовні хаос. Не тільки під час практики, а й після. До речі, такий подовжений ефект, він працює і на активність амігдали, нашого центру тривоги. Після кількох тижнів телесних практик розмір і активність амігдали вона зменшується. Це означає, що ми стаємо менш реактивними і більше не заводимось з півоберту, не практикуємо, не панікуємо від кожної дрібниці. Ми все ще відчуваємо, але реагуємо більш спокійно, зріло і зосереджено. Окрім того, під час координаційних і ритмічних рухів ми слідкуємо за положенням рук, ніг та нашого тіла. Це посилює взаємодію між лівою та правою півкулею нашого мозку.
Це також дає нам деякі бенефіти на майбутнє. Звучить як фантастика, але науково доведено. Тілесно-медитативні практики збільшують об'єм сірої речовини в нашому мозку, особливо у зонах, пов'язаних із співпереживанням, тілесною чутливістю, саморефлексією. Ми починаємо краще відчувати себе і свої емоції, співчутливіше становитись до інших. Швидше помічаємо, коли злітаємо з колії, і головне, швидше повертаємось назад після такого шторму. Як висновок, м'який рух змінює нас глибше, ніж здається. Коли я думаю про розтяжку, я вже не бачу це просто як фізичний процес. Це перепрошивка мозку через тіло, через контакт, повільність, дихання, увагу. Це практика, яка формує нові шляхи в свідомості. З кожним разом ці шляхи стають ширшими. Тому я повертаюсь до неї знову і знову. Не лише для того, щоб тіло стало м'яким та гнучнішим. Це моє я, яке може стати яснішим та добрішим. Тож, іноді нам здається, що для змін в житті потрібно щось масштабне. Повністю змінити роботу, пройти десять марафонів, можливо, переїхати в інше місто. Але насправді реальність в тому, що зміни починаються з малого, з тіла, з дихання, з одного руху, зробленого з увагою до себе. На перший погляд, розтяжка здається чимось, ну, дуже простим. Ну що там, потягнутись, посидіти в позі, але саме в цій простоті прихована сила, яка впливає на наш гормональний фон, на нашу нервову систему, роботу мозку, рівень страху, емоційну стабільність, да навіть на сон та настрій. Це не магія, це фізіологі... фізіологія. Це не тренд, це основа здорового функціонування людини. І найважливіше, це доступно кожному. Просто, безкоштовно, прямо тут і зараз. Я бачу, як практика змінює мене. День за днем повертає до себе, врівноважує, відновлює. Я щиро вірю, що вона може допомогти і тобі. Тож, якщо ти хочеш дізнатись більше про тіло, психіку та мозок, підписуйся на канал. Став лайк, і якщо цей контент був для тебе корисним. Не забудь поділитись тим, кому буває так непросто. До зустрічі в наступному відео, і нехай сьогодні твоє тіло подарує тобі хоча б ще одну мить спокою. Чао!